П'ять фактів, які важко прийняти. Зараз я хочу про це поговорити. Чоловік обережно вімкнув світло, пішов приймати ранковий душ, буде їхати на роботу. А мені цікаво поспілкуватися з вами, потім почитати ваші коментарі. І зараз почну, почну розказувати про ці п'ять фактів, які мені прийшли на думку сьогодні рано вранці, майже вночі.
Ну все, пока. Поїхав я працювати.
Пока. Там ще ніч, чоловік поїхав працювати, а я буду про життя з вами говорити. Вік живи і вік учись, говорила моя бабуся. І мені це запам'яталося, ще була малою, але запам'яталося на все життя. Дійсно, що ми вік живемо і, ви, і цілий вік маємо вчитися. Про що були мої сьогодні думки, про що були мої оці мудрі фрази, які я для себе напрацювала і вирішила розібратися з цими фразами і доповнити їх висловами іще і мудреців, тому що коли про щось думаєш, хочеться розуміти це досконало. Про що я ось таких п'ять фраз для себе, п'ять істин, п'ять мудрих рішень сьогодні розглянула. Ну, перше, мені хочеться поговорити про наше оточення. Тобто, перше, що хочу сказати, от яка мудрість? Мудрість не прив'язуйтесь ні до кого. Ми постійно до когось прив'язані. Я показала, що провела чоловіка на роботу, так мені скучновато без чоловіка і треба працювати над собою. Ось я, друзі, удосконалюю себе, працюю над собою. Що означає мудрість не прив'язуватися ні до кого? Думаю, ну, прив'язано, ну таке сімейне життя, чоловік і жінка прив'язуються один до одного. Що це означає? Як реагувати простіше на такі речі, не тільки ті, що там чоловік пішов на роботу, а взагалі не прив'язуватися до людей. І, як завжди, звертаюся до якоїсь мудрої літератури для того, щоб розуміти ось оце життя. Мудрість не прив'язана, не прив'язуватися ні до кого часто трактується як заклик не просто до байдужості там, чи до холодної байдужості, а як філософія до здорової, емоційної, автономної і мудрої, друзі, любові. Це вміння цінувати людей і вміння цінувати не тільки людей, друзі, а і ті моменти, і які ми проводимо з ними. Тобто оці моменти, не роблячи навіть своє щастя залежним від цих людей. Ну, поїхав мій чоловік працювати, а я собі розвиваюсь далі. Мені цікаво, ви знаєте, добре, що зараз і, і в бібліотеку можна не ходити, відкрив інтернет, і багато мудреців пишуть свої висновки про будь-які моменти, які трапляються у житті людей. Які ж основні аспекти оцієї мудрості, що ми не повинні не прив'язуватися ні до кого? Ну, перший аспект – це любов без залежності. Любов без залежності – це справжня любов. Ми маємо розуміти про те, що справжня любов має бути не така, як я володар. Тобто це не володіння. Мудрість полягає в тому, щоб любити людину, дозволяючи цій людині бути собою, без очікувань. Таких очікувань, що вона якось заповнить порожнечу в нашому житті, чи вона змінить наше життя на краще. Ні, друзі, справжня любов – це якраз дозволити тій людині, яка знаходиться поруч біля нас, бути, бути собою. Тому що я чоловік уже на пенсії, і давно на пенсії захотів працювати, я була проти, але я бачу, що робота пішла йому на користь. І я розумію, так, я повинна удосконалити собою, що таке е, не прив'язуватись ні до кого. Дійсно таки, це мудро. Далі іще не прив'язуватись ні до кого означає це і ще прийняти таку непостійність, прийняття непостійності. Тобто люди приходять до нас і люди йдуть від нас. І ще хочу сказати, що навіть якщо вони не йдуть від нас, то наші стосунки з часом змінюються. Можуть змінитись, можуть не змінитись. Але якщо ось стосунки змінюються, то неприв'язаність – це, ну, готовність прийняти оці події, які відбуваються без розпачу. Тобто не впадати в оцей розпач. Ну, ось оце так і є. Так як і у мене е, чоловік непостійний, захотів працювати. Я мріяла, що на пенсії будемо постійно ходити хоч разом, нічого не робити, але він сказав, ні, треба працювати, тому що гроші мають властивість закінчуватися. Ну і сто відсотків тут правда. Далі, яка іще мудрість я напрацювала, це фокус на собі. Замість того, щоб намагатися контролювати дії свого чоловіка там, чи інших людей, я маю на увазі не тільки про сімейне життя, а дії інших або їх ставлення до нас, то мудрість якраз <clears throat> І полягає в тому, щоб розвивати себе, тобто розвивати своє я, розвивати свою особистість і жити власним життям. Придумувати для себе це життя, простими словами. Не прив'язуватись ні до кого означає свобода. Це ти не стаєш холодною людиною, ти просто свободна людина. Це не означає, що ти, друзі, не маєш почуттів. Це означає, ну, можна сказати так, не ставати рабом своїх почуттів і не дозволяти цим почуттям руйнувати ось оцей наш стабільний спокій, той, що повинен бути присутнім в нашій душі. Тобто, якщо щось іде не так, значить, ми повинні це розуміти, що це пішло не так, тому що це мало статися. Чому це все мудро, ось про що я зараз тільки що сказала? Ну, по-перше, ми зберігаємо свою власну енергію, а енергія у кожного має бути присутньою. Тобто, про що говорю? Про те, що немає потреби рятувати інших або змушувати їх відповідати нашим очікуванням. Ось ми очікуємо тільки ось такого. Друзі, ну не трапляється ось отак, щоб було тільки ось отак. Я перевірила це на своєму власному житті. І я навчилася саме ось цим мудрим думкам, і щоб мені легше було жити. Далі, яка мудрість, який позитив від цього? Стосунки стають тільки здоровішими від того, що ми розуміємо один одного. Тобто відсутність такої тотальної прив'язаності дозволяє взаємодіяти на основі поваги, на основі е, гарного відношення до тієї людини, а не просто потреби, що і це створює такий більше простір для партнерів навіть. І як це взагалі в житті я практикувала, як раджу практикувати? Це вчитися відпускати. Відпускати людей не назавжди, а відпускати, наприклад, на той час, що вони бажають, що це час їхній. Не при, не триматися за людей, якщо вони хочуть взагалі піти від нас. Не треба триматися за таких людей. Треба, як сказати, треба зробити всі кроки для того, щоб, можливо, людина утримається біля вас. Якщо ви бачите, що ви робите ось ці кроки, а людина йде від вас, не тримайте людину. Треба е, насолоджуватися тим моментом життя, який він є, тобто справжній момент життя. Радіємо спілкуванню тут і зараз.
Тут і зараз, сьогодні, кожну хвилину, кожну секунду, не плануючи, що життя триває вічно, друзі. І ми знаходимо також, яка, який позитив у цьому, що я розказала, ми також знаходимо ось свою внутрішню таку опору. Тобто ми повинні розуміти, що наше щастя залежить тільки від нас самих, тому що життя може бути таким неочікуваним, і все, що відбувається в житті, ми маємо сприймати, вчитися сприймати це так, як ось я хочу поговорити про другу фразу, це про мудрість. Мудрість у мудрість скривати свій смуток. Так, в нашім, в нашій сім'ї трапилось дуже велике горе, і я навчилася скривати свій смуток. Чому я навчилася скривати свій смуток? Тому що я зрозуміла, що мій смуток взагалі нікому не потрібен. Він потрібен тільки мені. Тобто ми маємо навчитися контролювати себе. Тобто приховувати смуток – це не тільки ось ми тікаємо від своїх внутрішніх емоцій, а контролюємо саме ці емоції, здійснюємо контроль над ними. Мудра людина розуміє, коли емоції можна взагалі висловити, а коли краще залишити при собі, щоб зберегти свій спокій і зберегти повагу до себе. Тому що я бачила, що я жила дуже довго в смутку, я й зараз живу в смутку, але я цей смуток не показую. Я проявляю сама до себе таку стійкість і витримку, тому що приховувати смуток часто асоціюємо ми із силою свого характеру, наскільки сильний у нас характер. Іноді ми розуміємо, що характер у нас дуже слабкий, іноді ми розуміємо, що ми будемо сильнішими, як сказано у притчах, розумні люди стежать за своїми кроками і не дозволяють емоціями взяти верх. Я вчилася цьому, у мене не зразу це вдалося, але я вчилася цьому, вчила мене Біблія, вчила багато розумних літературних джерел, тому що співчуття до оточуючих навіть повинно бути, тому що ми своїм сумом можемо убивати людей, які знаходяться біля нас поруч. Іноді ось приховування суму і є виявом такого піклування про близьких людей. Я розуміла, що в мене є ще донька, є чоловік, є онуки, і я роз-, зрозуміла, що не треба перекладати свої власні проблеми на них, а зберігати треба таку атмосферу спокою. Друзі, це дуже важко, але треба працювати над собою, тому що дійсно наш сум нікому не потрібен. Він потрібен нашим рідним, але ми своїм сумом їх убиваємо. І, е, Це так, як я прочитала таку китайську мудрість. Один такий відомий вислів говорить про те, що ти не можеш перешкодити птаху робити своє гніздо, але гніздо над моєю головою, наприклад. Птах робить гніздо над моєю головою. Але я не можу запобігти цьому, знаєте чому? Тому що він робить гніздо, наприклад, наді мною чи в моєму волоссі, китайська мудрість навіть говорить, і в цьому гнізді буде затишок, спокій. Ми з вами знаємо, що там будуть пташенята, так, і оцей затишок і спокій повинен бути присутнім. І тому ми маємо приховувати смуток. І варто пам'ятати, що повне і постійне приховування емоцій, воно може бути дуже шкідливим для нашого здоров'я. І мудрість полягає якраз ось у цьому балансі, здатності переживати смуток і не застрягаючи в ньому, тому що ти сильна людина. Ну, у мене такий смуток, що я застрягла в ньому, я не можу вийти, але я навчилася контролювати свої емоції завдяки ось цим мудрим книгам, які існують. Я їх читала і прийшла до того висновку, і поділилася з вами. Далі, ось така велика мудрість, я хочу порадити особливо для всіх, і для молодих, і не для молодих людей. Мудрість про те, що якщо ви хочете рости, то ви повинні походи, е, знаходитись поруч із сильними і розумними людьми. Тому що якщо у нас особисте навіть зростання, не тільки професійне зростання, то необхідно перебувати в оточенні успішніших людей, розумніших людей або сильніших за нас людей, тому що це є такою фундаментальною основою у нашій з вами психології розвитку і саморозвитку. І я хочу також звертатися завжди до якихось висловів мудреців, до цитат. От якщо прочитала ось таку цитату, ну, здається, це цитата Конфуція, що якщо ви найрозумніша людина в кімнаті, ви перебуваєте не в тій кімнаті. Тобто ви розумієте, що ваше оточення навколо вас не відповідає вашим очікуванням того, яким ви хочете стати. Це означає, що вам нічому учитися в цьому оточенні і ріст зупиняється. Це так, як я говорю, якщо я знаходжусь, наприклад, я то вже на пенсії, так, і коли люди обговорюють когось із людей, я тікаю від цих людей, мені це не цікаво, я хочу інакше розвиватися. Також іще таку цитату прочитала, що ось ви – це середина, п'ят, середина, середня величина п'яти людей. Якщо ви проводите весь час із ними. Тобто наше мислення, звички і стають схожими на наше оточення. Тобто ми знаходимося в тому мікросередовищі, яке може вплинути на нас. Якщо це мікросередовище є, наприклад, злочинним, то ми навіть можемо стати злочинцями. Тож не треба знаходитися, треба тікати від такого негативного мікросередовища, особливо це стосується дітей і дорослих людей, тому що оточення формує нашу особистість. Ми маємо оточувати себе людьми, які підштовхують нас ставати кращими, а не тими, хто тягне нас вниз. Це принцип здорового зростання. Ми повинні це зрозуміти, батьки повинні розуміти, що ваші діти, ви повинні контролювати, в якому оточенні вони знаходяться. Тобто ми повинні знаходити навіть для себе людей, які краще за нас, і вчитися в них, а не заздрити їм, коли бачимо, що ця людина краще за нас, ми заздримо і тікаємо. Ні-ні-ні, я е, найрозумніша. Ні, друзі, тут треба якраз вчитися в таких людей. Тому чому важливо ось бути нам із такими розумними людьми поруч? Тому що це прискорює наше зростання, прискорює наше навчання. Ми переймаємо досвід, ми переймаємо здорове таке багате мислення, і саме нам це допомагає скоріше вчитися. Також можна говорити і про підвищення стандартів. Люди з вищою планкою змушують нас брати кращі цілі. О, ми бачимо поруч ось така людина, і я хочу з такою, і я хочу стати такою людиною, вона є для мене прикладом. І ще чому важливо бути поруч із робо-, із розумними людьми, це ми повинні вчитися виходу із зони комфорту. Розумні люди нам, якщо хочете, кидають такий виклик нашим переконанням. Ось у нас були такі переконання, а вони кидають виклик нашим переконанням і змушують нас думати глибше і розуміти життя, і професійно зростати також, і роз-, зростати як особистість. Також іще чому важливо бути і поруч із розумними людьми, тому що зміна нашого оточення, друзі, це не загроза, це можливість. Розумні люди нам в жодному разі не конкуренти, це джерело нових ідей і нових перспектив для нас.
Ось це означає. Далі, друзі, про що я хотіла сказати, що я собі тут занотувала, це ось така мудрість. Я багато разів чула про це і все ж таки завжди люблюся глибоко шукати ось цю істину. Це якщо немає вірності, кажуть, то плювати на кохання. Ну, плювати ось таке грубе слово, але часто ми зустрі... можемо зустріти це, що говорять люди так, ну, плювати. Це означає, що таке кохання, не треба за нього триматися, треба покинути його, тому що ось ця фраза відображає таку глибоку життєву мудрість. Тобто кохання без вірності – це лише емоція, друзі, або ілюзія, яка не має міцного фундаменту. І саме вірність є основою довіри і поваги, без яких справжні стосунки взагалі не можуть існувати. Які основні аспекти цієї мудрості я для себе вивчила для того, щоб розуміти, що це таке? Ну, які? Перше, це кохання завжди відповідальність, інакше бути не може, тому що справжнє кохання – це насамперед що відданість і відповідальність, а не лише насолода, тому що якщо думати про кохання тільки про насолоду, це не так, це не насолода і пристрасть. Кохання – це більше, ніж насолода і пристрасть. Без вірності воно перетворюється просто на егоїзм. Також кохання – це фундамент міцності, вірність, фундамент міцності, вірність, ну, можна порівняти із такою скелею, а не з будиночком з піска. Будиночок з піска – це взяв і розвалився, а скеля вона міцна, тому це фундамент міцності. Це також повага до себе, друзі. Ми маємо поважати себе. Тобто ми не маємо прив'язуватись до оцього кохання без вірності. Це знак того, що людина не дозволяє знецінювати себе. І це дуже добре, коли ми дозволя... не дозволяємо знецінювати себе, ми поважаємо себе. Взагалі говорять про те, що відсутність вірності дорівнює відсутності любові. Людина, яка любить, вона не буде нам зраджувати. Якщо немає вірності, то, ймовірно, немає і справжнього кохання, адже любов не існує без чесності і без поваги. І справжнє кохання повинно починатися не з пристрасті, а із поваги і прийняття самого себе. Це передбачає також і чесність перед собою, і чесність, друзі, і перед партнером.
І іще про яку мудрість я хочу вам сказати, про яку фразу, яку сьогодні я відпрацювала для себе більш глибше, перш ніж говорити, я завжди звертаюся до мудрих джерел. Це не будьте дуже добрими, тому що вашою добротою невдячні люди скористаються, і коли ви будете уже якийсь момент перестанете робити оце добро і бути дуже добрими, то вони будуть злитися навіть на вас. Це така глибока життєва мудрість. Я вивчала цю життєву мудрість, яка підкреслює необхідність балансу між добротою і самоповагою, тому що, ну, було, було таке в житті у мене, коли топтали мою самоповагу, і я розуміла, що, що мені треба змінити. Ну, доброта – це дуже прекрасна риса, але без встановлення меж вона може перетворювати нас на самопожертву, якою користуються невдячні люди. Це так і є. Я думаю, в кожного в житті це трапляється. І можна напрацювати для себе декілька аспектів мудрості для того, щоб розуміти, що, як нам діяти, тому що доброта має бути вибірковою. Так я для себе вирішила. Що це означає? Я вирішила, що бути добрим до всіх підряд – це не чеснота, а слабкість, друзі, яка робить нас з вами ціллю для маніпуляцій. А наші кордони, друзі, це наш захист. Тобто ми маємо встановлювати кордонів, тому що встановлення кордонів, це я якось уже одне відео робила, це така межа, коли ми вчимося говорити «ні». Це не означає, що ми стаємо злими людьми, це означає, що ми поважаємо свій час, свою територію, свої особисті, друзі, власні ресурси і свою власну енергію, тому що це може забирати у нас іще і енергію. А невдячність – це дзеркало іншої людини. Якщо людина оця користується нашою добротою і не цінує її, це говорить е, саме про ту людину, а не про нас з вами. Тому що наша доброта є цінною, і ми не повинні її витрачати на тих, хто не цінує нашу доброту, друзі. А ми витрачаємо нашу доброту, таку велику доброту, тільки на тих людей, що цінують нас. Так мене навчило життя. Я ділюся цим з вами.
І я хочу сказати, що доброта, щоб ми зрозуміли, це не є в жодному випадку не є послужливість. Тобто ми не маємо бути слугами, ми не маємо комусь служити, ми не маємо вирішувати проблеми інших людей, особливо якщо вони взагалі самі не докладають до цього зусиль, щоб вирішити оці ці проблеми. Доброта – це допомога саме тій людині, хто її потребує, а не виконання ролі обслуговуючого персоналу. І яку для себе пораду я зробила, це бути добрим, але водночас впевненим і таким твердим. Доброта без меж часто закінчується чим, друзі? Часто закінчується спустошенням нашим власним і вигоранням. І тому саме я хочу сказати, що маємо дарувати ми добро тим людям, які на це заслуговують. І у нас енергія тоді буде примножуватися. Я не говорю, що ми не повинні нікому дарувати добро, не бути дуже добрими до інших людей. Ми повинні бути добрими, але коли ми бачимо, що оцей бумеранг, ми робимо добро і бачимо результат нашого добра, що людина сприймає це позитивне, а не просто використовує наше добро. Я вам всім бажаю добра і щастя, і всього самого доброго. До побачення!